Бо ми по образу й подобою саме духом створені. Я вже неодноразово казав, да, коли ми народжуємося, Господь дав мені таке откровення, що коли ми народжуємося, ми начебто складаємося з трьох точок. Ну, такі три точки, які об'єднані в одне наше тіло. Дух, душа і тіло. От ми народилися. Перше, давайте візьмемо тіло. Ми починаємо це тіло годувати. Спочатку молоко матері, потім тверда їжа, потім розширяємо цю тверду їжу. І тіло, що воно робить? Воно росте. І з маленької точки воно виростає, ну ось я такий, ти така, люди такі, всі різні. Але ми виростаємо, ми годуємо тіло. Душа, характер, емоція, поведінка. Все це ми також починаємо годувати. Дитина маленька, вона дивиться, як поводити себе в тому чи іншому випадку, як себе поводять батьки. Потім вона йде в садочок, перебирає як погане, так і хороше від інших дітей. Іде в школу, навчається, як себе поводити, дивиться фільми, читає книжки і там навчається. І в неї вибудовується якийсь характер, вибудовується якась реакція на ті чи інші ситуації. Вона росте. І характер також у нас, ну, коли виросло тіло, вибудовується характер. Бо ми його також годуємо інформацією. А дух? Чим ми годуємо дух? Нічим. Зазвичай. У більшості. Я не кажу про людей, які з покоління в покоління віруючі, по-справжньому віруючі, народжені згори. Не релігійники, яких всі хати обвішані іконами, кого тільки можна знайти і не знайти, які вміють хреститися по 130 разів за 5 хвилин, які постійно ходять і кажуть: Господи помилуй, Господи спаси, але не хочуть змінювати своє серце. Ні, я кажу про